Із розумінням поставитися до відключень електропостачання просить черкащан міський голова. Зі слів Анатолія Бондаренка, світла може не бути і 48 годин.
Черкаська міська рада не впливає на графіки і на відключення. Є єдиний енергетичний ринок, є єдина енергетична система, друзі. І якщо ворог здійснив підступний напад на енергосистему в інших областях, це не означає, що у місті Черкаси світло не в місті і воно подається. Система зв'язана між собою. І повірте мені, що ми разом з нашою командою енергетики, обласна військова адміністрація робимо все можливе і неможливе, щоб забезпечити максимально комфортні умови перебування жителів міста Черкаси. Що стосується графіку тролейбусів, друзі, з завтрашнього дня працюємо в режимі вихідного дня. У понеділок буде додаткова інформація. На сьогоднішній день я скажу відверто, що світла може не бути не по 3 години. Світла може не бути і 24 години, і 48 годин. Треба бути готовими до всього. В першу чергу треба бути готовими до різних інших ситуацій, тому що максимально наше завдання буде подати воду, забезпечити роботу водовідведення, подати тепло. Якщо це буде можливо зробити. Ми зробимо максимально, що можна буде в той період зробити.